Вітаю на першому Подільському. На Закарпатті посадовці незаконно видобули мінеральної води на понад 644 мільйони гривень. Порушник намагався дістатися Польщі у ліжку далекобійника. Правоохоронці затримали 51-річного хмельничанина за неправдиве повідомлення про замінування ТЦК. На Хмельниччині пам'ятка археології потрапила у незаконне володіння. Про це та інше розповім в подробицях. На Закарпатті посадовці незаконно видобули мінеральної води на понад 644 мільйони гривень. Про це повідомляють у Нацполіції. Зловмисники налагодили незаконний видобуток мінеральної води за межами офіційно дозволеної для користування ділянки надр. За півроку зловмисники незаконно викачали та реалізували понад 26 тисяч метрів кубічних мінеральних вод, і сума завданих державі збитків унаслідок самовільного користування надрами понад 644 мільйони гривень. Двом учасникам злочинної групи, керівнику лікувально-оздоровчого санаторію та його заступникові, депутату сільської ради, слідчі повідомили про підозру. На Волині прикордонники затримали пасажира вантажівки, який намагався незаконно перетнути українсько-польський кордон. Про це повідомляють у Державній прикордонній службі. Українець їхав у спальному відсіку вантажівки під кермуванням громадянина Польщі. План, як уникнути уваги прикордонників, був простим – сховатися під ковдрою у ліжку для водіїв-далекобійників. На подорожнього склали адмінпротокол, а на польського провідника можуть чекати серйозніші наслідки, зокрема кримінальна відповідальність за організацію незаконного перетину кордону. Правоохоронці затримали 51-річного хмельничанина за неправдиве повідомлення про замінування ТЦК. За даними поліції, 19 лютого близько 3 години ночі на лінію 102 зателефонував чоловік та повідомив, що приміщення ТЦК заміновано. На місце прибули спеціальні служби. Після обстеження приміщення установи та прилеглої території інформація не підтвердилася. Поліцейські швидко встановили та розшукали псевдомінера. Зловмисник вже має кримінальне минуле за майнові злочини. Поліцейські оголосили йому підозру. На Хмельниччині у судовому порядку повернуто державі пам'ятку археології городище 8-7 століття до нашої ери. У Хмельницькій обласній прокуратурі повідомляють про задоволення позову Віньковецького відділу Летичівської окружної прокуратури. Встановлено, що попри законодавчу заборону орган місцевого самоврядування передав громадянам дві земельні ділянки у приватну власність як землі сільськогосподарського призначення. Щоб вберегти культурну спадщину від знищення та повернути землі площею 1,4 гектари законному власнику, себто державі, суд задовольнив позовні вимоги.
Сьогодні у всіх громадах області вшановують пам'ять Небесної Сотні. До подібних заходів долучаються й малі, й дорослі. Вшанували пам'ять героїв і підопічні та працівники Вільховецького будинку-інтернату для осіб похилого віку та осіб з інвалідністю. Про це повідомляють у Хмельницькій обласній раді. У закладі проживає 32 підопічних, а також внутрішньо переміщені особи із Донецької та Київської областей. Хвилиною мовчання мешканці та персонал соціальної установи вшанували пам'ять загиблих героїв. Також підопічні будинку інтернату виготовили паперових ангелів та приєдналися до живої акції «Ангели пам'яті». Завершуючи інформаційний випуск, розповім про погоду на день завтрашній. За повідомленням Хмельницького обласного центру із гідрометеорології, в регіоні спостерігатиметься мінлива хмарність, без опадів. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер східний від 3 до 8 метрів за секунду. Температура по області вночі від 9 до 14 градусів морозу, вдень від 1 до 6 градусів морозу. У Хмельницькому вночі температура становитиме від 9 до 11 градусів нижче нуля, вдень від 2 до 4 градусів теж нижче нуля. Одягайтеся тепло, дбайте про своє здоров'я та про здоров'я своїх близьких. Наразі це все. Та вже завтра зранку буде свіжий інформаційний випуск, насичений основними подіями країни та області. А щоб не пропустити головного, слідкуйте за соцмережами телеканалу. Мирної ночі. На все добре.